Господарське право, підготовка до адвокатського іспиту, питання види господарської діяльності, зовнішньоекономічна діяльність. Відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої Господарського кодексу визначено, що вид господарської діяльності має місце у разі об'єднання ресурсів, устаткування технологічних засобів, сировини та матеріалів робочої сили для створення виробництва певної продукції або надання послуг. Окремий вид діяльності може складатися з єдиного простого процесу або охоплювати ряд процесів, кожний з яких входить до відповідної категорії класифікації. Для віднесення певного суб'єкта господарювання до відповідної категорії обліку передбачено визначення основних, другорядних та допоміжних видів діяльності. Основний вид діяльності може визначатися за кількома критеріями: за питомою вагою в загальному обсязі виробництва продукції робіт послуг, за кількістю зайнятих працівників, за питомою вагою в отриманому загальному прибутку. Виходячи з максимального відсоткового значення щодо всіх видів господарської діяльності, яка здійснюється даним суб'єктом господарювання. Другорядним видом господарської діяльності визнається будь-яка інша діяльність суб'єкта господарювання, частка якого згідно з обраним критерієм є меншою від частки основного виду діяльності. Кожен суб'єкт господарювання може мати кілька другорядних видів діяльності. Допоміжний вид діяльності – це діяльність, спрямована виключно на е, сприяння здійсненню насамперед основного, а також е, другорядного видів діяльності. Складовою частиною державної системи класифікації і кодування техніко-економічної і соціальної інформації є класифікація видів економічної діяльності або КВЕД. КВЕД – це класифікація видів економічної діяльності, яка затверджується центральним органом виконавчої влади з питань стандартизації та має статус державного стандарту. Об'єктами класифікації в КВЕД є усі види господарської економічної діяльності суб'єктів. Відповідно до статті двісті шістдесятої Господарського кодексу визначено, що сукупність усіх виробничих одиниць, які здійснюють переважно однакові або подібні види виробничої діяльності, складає галузь. Загальна класифікація галузей народного господарства є складовою частиною єдиної системи класифікації і кодування техніко-економічної і статистичної інформації, яка використовується суб'єктами господарювання та іншими учасниками господарських відносин, а також органами державної влади та органами місцевого самоврядування в процесі управління господарською діяльністю. Відповідно до статті двісті шістдесят першої Господарського кодексу визначено, що до сфери матеріального виробництва належить галузь, яка які визначаються видами діяльності, що створюють, відновлюють або знаходять матеріальні блага, продукцію, енергію, природні ресурси, а також по, продовжують виробництво у сфері обігу реалізації шляхом переміщення, зберігання, сортування, пакування продукції чи інших видів діяльності. Усі інші види діяльності у своїй сукупності становлять сферу нематеріального виробнича, виробництва, невиробничу сферу. Отже, галузі виробництва поділяються на виробничі і невиробничі. До сфери виробничих належать галузі, які визначаються видами, видами діяльності, що створюють, відновлюють, знаходять матеріальні блага або продовжують виробництво у сфері обігу продукції, а нематеріальні, невиробнича сфера – це всі інші види діяльності. Щодо господарсько-торгівельної діяльності, відповідно до статті двісті шістдесят третьої Господарського кодексу, господарсько-торгівельною є діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання у сфері товарного обігу, спрямована на реалізацію продукції виробничо-технічного призначення і виробів народного споживання, а також допоміжна діяльність, яка забезпечує її реалізацію шляхом надання відповідних послуг. Залежно від ринку, внутрішнього чи зовнішнього, в межах якого здійснюється товарний обіг, господарсько-торгівельна діяльність виступає як внутрішня торговля, торгівля або зовнішня торгівля. Господарсько-торгівельна діяльність може здійснюватися суб'єктом господарювання в таких формах: матеріально-технічне постачання і збут, енергопостачання, заготівля, оптова торгівля, роздрібна торгівля і громадське харчування, продаж і передача в оренду засобів виробництва, комерційне посередництво у здійсненні торгівельної діяльності та інша допоміжна діяльність по забезпеченню реалізації товарів, послуг у сфері обігу. Господарсько-торгівельна діяльність опосередковується господарськими договорами поставки, контрактації сільськогосподарської продукції, енергопостачання, купівлі-продажу, оренди, міни, бартеру, лізингу та іншими договорами. Дуже коротко, більш детальніше розглянемо кожен із видів договорів, якими опосередковується господарсько-торгівельна діяльність. Зокрема, поставка. Відповідно до статті двісті шістдесят п'ятої Господарського кодексу, за договором поставки одна сторона постачальник зобов'язується передати, поставити у зумовлені строки другій стороні покупцеві товар, а покупець зобов'язується прийняти та вказаний товар і сплатити за нього певну грошову суму. Щодо предмету, кількості і асортименту поставки. Відповідно до статті двісті шістдесят шостої Господарського кодексу, предметом поставки є визначені родовими ознаками продукція, вироби з найменуванням, зазначеним у стандартах, технічних умовах, документації до зразків, прейскурантах чи е, товарозначних довідниках. Предметом поставки можуть бути також продукція, вироби, визначені індивідуальними ознаками. Тобто предмет поставки може бути визначений родовими ознаками і індивідуальними ознаками.
Загальна кількість товарів, що підлягають поставці, їх часткове співвідношення, асортимент, номенклатура за сортами, групами, підгрупами, видами, марками, типами, розмірами визначаються специфікацією за згодою сторін, якщо інше не визначено законодавством. Щодо строків поставки, то договір поставки може бути укладений на один рік, на строк більше одного року, це буде довгостроковий договір, або на інший строк, визначений угодою сторін. Якщо в договорі строк його дії не визначений, він вважається укладеним на один рік. <clears throat> Розглянемо також договір контрактації сільськогосподарської продукції. Відповідно до статті двісті сімдесят другої Господарського кодексу визначено, що за договором контрактації виробник сільськогосподарської продукції зобов'язується передати заготівельному, закупівельному або переробному підприємству чи організації, тобто контрактанту, вироблену ним продукцію, строки, кількості, асортименті, що передбачені договором, а контрактант зобов'язується сприяти виробникові у виробництві зазначеної продукції, прийняти і оплатити її. У договорах контрактації повинні передбачатися види продукції, асортимент, номер державного стандарту або технічних умов, гранично допустимий вміст у продукції шкідливих речовин, кількість продукції, яку контрактант приймає безпосередньо виробника, ціна за одиницю, загальна сума договору, порядок і умови доставки, строк здавання приймання продукції. Обов'язки контрактанта щодо подання допомоги в організації виробництва сільськогосподарської продукції та її транспортування на приймальні пункти і підприємства. Взаємна майнова відповідальність сторін у разі невиконання умов та інші умови, які передбачаються типовими договорами контрактації сільськогосподарської продукції, що затверджені Кабінетом міністрів України. Звертаю увагу щодо особливості виконання договорів контрактації. Це визначено, зокрема, в статті двісті сімдесят третій Господарського кодексу, де зазначається, що виробник повинен не пізніше, як за п'ятнадцять днів до початку заготівлі продукції, повідомити контрактанта про кількість і строки здачі сільськогосподарської продукції, що пропонується до продажу, та погодити календарний графік її здачі. Наступний договір – це договір енергопостачання. Він розглянутий, зокрема, параграфом третім Господарського кодексу і, зокрема, статтею двісті сімдесят п'ятою, в якій зазначається, що за договором енергопостачання енергопостачальне підприємство, енергопостачальник відпускає електричну енергію, пару, гарячу і перегріту воду, далі енергію споживачеві, абоненту, який зобов'язаний оплатити прийняту енергію та дотримуватися передбаченого договорного режиму її використання, а також забезпечити безпечну експлуатацію енергетичного обладнання, що ним використовується.
Треба також е, звернути увагу, що в даній двісті сімдесят п'ятій статті визначено, що відпуск енергії без оформлення договору енергопостачання в принципі не допускається, тобто це є заборона законом, визначено в даній статті двісті сімдесят п'ятій Господарського кодексу. Також треба розглянути такий момент, як торгівельно-біржова діяльність. Відповідно до статті двісті сімдесят восьмої, здійснення торго-, торговельно-біржової діяльності має на меті організацію та регулювання торгівлі шляхом надання послуг суб'єктам господарювання у здійсненні ними торгівельно, торгівельних операцій спеціально утвореною господарською організацією товарною біржею. Що ж таке товарна біржа? Відповідно до статті двісті сімдесят дев'ятої, товарна біржа є особливим суб'єктом господарювання, який надає послуги в укладанні біржових угод, виявленні попиту і пропозицій на товари, товарних цін, вивчає, упорядковує товарообіг і сприяє пов'язаним з ним торговельним операціям. Товарна біржа є юридичною особою, діє на засадах самоврядування і господарської самостійності, має відокремлене майно, самостійний баланс, рахунки, печатку зі своїм найменуванням. Товарна біржа створюється на основі добровільного об'єднання заінтересованих суб'єктів господарювання. Засновниками і членами товарної біржі не можуть бути органи державної влади місцевого самоврядування, а також державні комунальні підприємства, установи, організації, що повністю або частково утримуються за рахунок державного бюджету або місцевих бюджетів. Звертаю увагу, що товарна біржа діє на підставі статуту, який затверджується засновниками біржі. Також е, треба звернути увагу на такий е, договір, як е, договір оренди та лізинг, договір лізингу. Відповідно до статті двісті вісімдесят третьої Господарського кодексу, за договором оренди одна сторона орендодавець передає другій стороні орендареві за плату на певний строк у користування майно для здійснення господарської діяльності. У користування за договором оренди передається індивідуально визначене майно виробничо-технічного призначення або цілісний майновий комплекс, що не втрачає у процесі використання своєї споживчої якості, тобто не споживча річ. Об'єктом оренди можуть бути державні та комунальні підприємства або їх структурні підрозділи, як цілісні майнові комплекси, тобто господарські об'єднані із завершеним циклом виробництва продукції, послуг, робіт, відокремленою земельною ділянкою, на якій розміщений об'єкт, та автономними інженерними комунікаціями і системою енергопостачання. Також об'єктами оренди можуть бути нерухоме майно будівлі, споруди, приміщення, а також об'єктом оренди можуть бути інше окреме індивідуально визначене майно виробничо-технічного призначення, що належить суб'єктам господарювання. Умови договору оренди. Звертаю увагу, статтею двісті вісімдесят четвертою чітко вказано, що істотними умовами договору оренди є об'єкт оренди, склад і вартість майна з урахуванням її індексації, строк, на який укладається договір оренди, орендна плата з урахуванням її індексації, порядок використання амортизаційних відрахувань, відновлення орендного майна та умови його повернення або викупу. Оцінка об'єкта оренди здійснюється від за відновною вартістю. Також звертаю увагу, що відповідно до статті двісті вісімдесят дев'ятої Господарського кодексу визначений момент викупу приватизації об'єкту оренди. Зокрема, даною статтею визначено, що орендар має право на викуп об'єкта оренди, якщо таке право передбачено договором оренди. Умови викупу орендованого державного комунального майна цілісного майнового комплексу визначаються відповідно до чітко визначеного законодавства. Припинення договору оренди. Відповідно до статті двісті дев'яносто першої Господарського кодексу визначено, що одностороння відмова від договору оренди не допускається. Договір оренди припиняється, зокрема, у разі закінчення строку, на який його було укладено, викупу приватизації об'єкту оренди, ліквідації суб'єкта господарювання орендаря або загибелі знищення об'єкта оренди. Тепер розглянемо ще договір лізингу у господарській діяльності. Лізинг – це господарська діяльність, спрямована на інвестування власних чи залучених фінансових коштів, яка полягає в наданні за договором лізингу однією стороною лізингодавцем у виключне користування другій стороні лізингоодержувачу на визначений строк майна, що належить лізингодавцю або набувається ним у власність господарське відання за дорученням чи погодженням лізингоодержувача у відповідного постачальника продавця майна за умови сплати лізингоодержувачем періодичних лізингових платежів. Це визначено, зокрема, статтею двісті дев'яносто другою Господарського кодексу. Залежно від особливостей здійснення лізингових операцій, лізинг може бути двох видів – фінансовий чи оперативний. За формою здійснення лізинг може бути зворотним, пайовим, міжнародним тощо. Об'єктом лізингу може бути нерухоме і рухоме майно, призначене для використання як основні фонди, не заборонене законом до вільного обігу на ринку і щодо якого немає обмежень про передачу його в лізинг. Не можуть бути об'єктом лізингу земельні ділянки, інші природні об'єкти, а також цілісні майнові комплекси державних комунальних підприємств та їх структурних підрозділів. Також треба звернути увагу на важливий, важливу господарську діяльність, яка здійснюється у вигляді агентської діяльності, комерційне представництво, агентські відносини. Зокрема, це розглянуто главою тридцять першої Господарського кодексу, і якщо коротко, то відповідно до статті двісті дев'яносто п'ятої Господарського кодексу визначено, що комерційне посередництво, агентська діяльність є підприємницькою діяльністю, що полягає в наданні комерційним агентом послуг ем, суб'єктам господарювання при здійсненні ними господарської діяльності шляхом посередництва від імені в інтересах під контролем і за рахунок суб'єкта, якого він представляє. Комерційним агентом можуть бути суб'єкти господарювання, громадяни або юридичні особи, які за повноваженнями, основаними на агентському договорі, здійснюють комерційне представництво. Не є комерційними агентами підприємці, що діють хоча і в чужих інтересах, але від власного імені. Комерційний агент не може укладати угоди від імені того, кого він представляє, стосовно себе особисто. Щодо предмету агентського договору, відповідно до статті двісті дев'яносто сьомої, за агентським договором одна сторона, комерційний агент, зобов'язується надати послуги другій стороні, суб'єкту якого представляє агент, в укладанні угод чи сприянні їх укладанню, наданні фактичних послуг від імені цього суб'єкта і за його рахунок. Агентський договір повинен визначати сферу, характер і порядок виконання комерційним агентом посередницьких послуг, права та обов'язки сторін, умови і розмір винагороди комерційному агентові, строк дії договору, санкцію у разі порушення сторонами умов договору, інші необхідні умови, визначені сторонами. Договором також Агентським договором повинна бути передбачена умова щодо території, в межах якої комерційний агент здійснює діяльність, визначену угодою сторін. У разі, якщо територію дії агента в договорі не визначено, вважається, що агент діє в межах території України. Агентський договір укладається в письмовій формі. У договорі має бути визначено форму підтвердження повноважень представництва комерційного агента, наприклад, на основі договору або іншим чином. Звертаю увагу, що господарським договором, господарським кодексом розглянуто правове регулювання перевезення вантажів, це глава тридцять друга, а також договір перевезення вантажу в прямому, в змішаному сполученні, зміна умов перевезення. Також главою тридцять третьою Господарського кодексу визначено підстави капіта-, регулювання капітального будівництва, тобто підрядних відносин у капітальному будівництві, права замовника, генеральний підрядник і субпідрядник. Але хочу зупинитися безпосередньо на правовому регулюванні інноваційної діяльності. Це розглянуто, зокрема, главою тридцять четвертою Господарського кодексу. Відповідно до статті триста двадцять п'ятої Господарського кодексу визначено, інноваційною діяльністю у сфері господарювання є діяльність учасників господарських відносин, що здійснюється на основі реалізації інвестицій з метою виконання довгострокових науково-технічних програм з тривалими строками окупності витрат і впровадження нових науково-технічних досягнень у виробництво та інші сфери суспільного життя. Отже, інноваційна діяльність – це безпосередня діяльність, яка здійснюється на основі реалізації інвестицій з метою з метою виконання довгострокових науково-технічних програм, а також впровадження нових науково-технічних досягнень у виробництво. Відповідно до статті триста двадцять шостої Господарського кодексу визначено, що таке інвестиція. Зокрема, інвестиції у сфері господарювання визнаються довгострокові вкладення різних видів майна, інтелектуальних цінностей та майново, е, майнових прав в об'єкти господарської діяльності з метою одержання доходу або досягнення іншого соціального ефекту. Формами інвестування інноваційної діяльності є державне, комунальне інвестування, що здійснюється органами державної влади і місцевого самоврядування за рахунок бюджетних коштів, комерційне інвестування, що здійснюється суб'єктами господарювання за рахунок власних або позичкових коштів з метою розвитку бази підприємництва, соціальне інвестування, що здійснюється в об'єкти соціальної сфери, іноземне інвестування, що здійснюється іноземними юридичними особами або іноземцями, спільне інвестування, що здійснюється суб'єктами України разом з іноземними юридичними особами чи іноземцями. Відповідно, є певні законодавчі умови, а також законодавство, яке регулює інвестиції. Щодо видів інноваційної діяльності, то відповідно до статті триста двадцять сьомої Господарського кодексу інноваційна діяльність передбачає інвестування наукових досліджень і розробок, спрямованих на здійснення якісних змін у стані продуктивних сил і прогресивних міжгалузевих структурних зрушень, розробки і впровадження нових видів продукції і технології. Інноваційна діяльність здійснюється за такими напрямками: проведення науково-, наукових досліджень і розробок, спрямованих на створення об'єктів інтелектуальної власності, розробка, освоєння, випуск, розповсюдження принципово нових видів техніки і технологій, розробка і впровадження нових ресурсозберігаючих технологій, технологічне переозброєння, реконструкція, розширення, будівництво нових підприємств, що, що здійснюється вперше як промислове освоєння виробництва нової продукції або впровадження нової технології. Звертаю увагу, що інвестування, відтворення основних фондів і приросту матеріально-виробничих запасів здійснюється як капітальні вкладення. Також звертаю увагу, що Господарським кодексом розглянуті особливості правового регулювання фінансової діяльності в господарській діяльності, це, зокрема, глава тридцять п'ята, також процедури страхування, договори страхування, які розглядаються як цивільним, так і господарським кодексом. Також порядок здійснення посередництва операцій з цінними паперами, це, зокрема, стаття триста п'ятдесят шоста триста шістдесят перша, аудит. Але я б хотіла зупинитися на договорі комерційної концесії, що це таке в принципі. Зокрема, главою тридцять шостою Господарського кодексу визначено використання у підприємницькій діяльності прав інших суб'єктів господарювання, і це саме в нас комерційна концесія. Відповідно до статті триста шістдесят шостої визначено, що за договором комерційної концесії одна сторона, правоволоділець, зобов'язується надати другій стороні користувачеві на строк або без визначення строку право використання в підприємницькій діяльності користувача комплексу прав, належних правоволодільцеві, а користувач зобов'язується дотримуватися умов використання наданих йому прав та сплатити правоволодільцеві обумовлену договором винагороду. Договір комерційної концесії передбачає використання комплексу наданих користувачеві прав, ділової репутації, комерційного досвіду правоволодільця в певному обсязі із зазначенням або без зазначення території використання щодо певної сфери підприємницької діяльності. Яка ж форма і реєстрація договору комерційної концесії? Звертаю увагу, що відповідно до статті триста шістдесят сьомої Господарського кодексу договір комерційної концесії повинен бути укладений у письмовій формі у вигляді єдиного документа. Недодержання цієї вимоги тягне за собою недійсність договору. Договір комерційної концесії підлягає державній реєстрації органом, який здійснив реєстрацію суб'єкта господарювання, що виступає за договором як правоволоділець. Якщо правоволоділець зареєстрований як суб'єкт господарювання не в Україні, реєстрація договору комерційної концесії здійснюється органом, який зареєстрував суб'єкт господарювання, що є користувачем. У відносинах з третіми особами сторони договору комерційної концесії мають право посилатися на договір лише з дня його державної реєстрації. Відсутність реєстрації договору позбавляє сторони права у разі спору посилатися на цей договір. Також звертаю увагу на поняття комерційна субконцесія. Відповідно до статті триста шістдесят восьмої Господарського кодексу, договором комерційної концесії може бути передбачено право користувача дозволяти іншим особам користування наданим йому комплексом прав або часткою цього комплексу прав на умовах комерційної субконцесії, погоджених ним із правоволодільцем або визначеним у договорі комерційної концесії. Якщо договір комерційної концесії визнано недійсним, недійсність також уклад... недійсні також укладені на його основі договори комерційної субконцесії.
Ще один розділ і ще одне питання, яке повинно бути розглянуто дуже коротко, це безпосередньо зовнішньоекономічна діяльність. Відповідно до статті триста сімдесят сьомої Господарського кодексу, зовнішньоекономічною діяльністю суб'єкту господарювання є господарська діяльність, яка в процесі її здійснення потребує перетинання митного кордону України майном, тобто сукупністю речей та інших цінностей, включаючи нематеріальні активи, які мають вартісне значення, виробляються чи використовуються у діяльності суб'єктів господарювання та відображаються в їх балансі або враховуються в інших передбачених законах формам обліку майна цих суб'єктів. Тобто зовнішньоекономічна діяльність, основа, яка її і ознака, яка виділяє, це перетинання майном митного кордону. Суб'єктами зовнішньої економічної діяльності є фізичні особи, громадяни України та особи без громадянства, які мають цивільну правоздатність та дієздатність згідно з законом України, постійно проживають на території України. Юридичні особи, зареєстровані як такі в Україні, які мають постійне місцезнаходження на території України, підприємства, організації, об'єднання всіх видів, включаючи акціонерні і інші господарські товариства, асоціації, спілки, концерни, консорціуми, торгівельні доми, посередницькі і консультативні фірми, кооперативи, міжнародні об'єднання, інші, в тому числі юридичні особи, майно або капітал, яких є повністю у власності іноземних суб'єктів господарської діяльності. Також суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності є об'єднання фізичних юридичних осіб, які не є юридичними особами згідно з законами України, але які мають постійне місцезнаходження на території України і яким цивільно-правовими законами України не заборонено здійснювати господарську діяльність. Також суб'єктами зовнішньої економічної діяльності є структурні одиниці іноземних суб'єктів господарської діяльності, які не є юридичними особами згідно з законодавством України, тобто філії відділення, але мають постійне місцезнаходження на території України. Також це спільне підприємства за участю суб'єктів господарської діяльності України та іноземних суб'єктів господарської діяльності, зареєстровані як такі в Україні, які мають постійне місцезнаходження на території України, а також інші суб'єкти господарювання. Перелік видів зовнішньоекономічної діяльності відповідно наведений в законі про зовнішню економічну діяльність, серед яких можна виділити експорт та імпорт товарів, капіталів та робочої сили, міжнародні фінансові операції та операції з цінними паперами, надання суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності послуг іноземним суб'єктам господарської діяльності, в тому числі виробничі, транспортні, експедиторські послуги, брокерські послуги, туристичні, інші. Операції про придбанню, продажу та обміну валюти, товарообмінні, бартерні операції і також інші види зовнішньоекономічної діяльності, не заборонені законом. Відповідно до статті триста дев'яностої Господарського кодексу, іноземними інвесторами визнаються такі суб'єкти, що здійснюють інвестиційну діяльність на території України, тобто це юридичні особи, утворені за законодавством України іноземні, іноземці та особи без громадянства, які не мають постійного місця проживання на території України, міжнародні урядові і неурядові організації, інші держави і також інші іноземні суб'єкти інвестиційної діяльності. Тобто це все можуть бути іноземними інвесторами. Щодо видів інвестицій іноземних, то відповідно до статті триста дев'яносто першої Господарського кодексу іноземні інвестори мають право здійснювати інвестиції на території України у вигляді іноземної валюти, що визнається конвертованою Національним банком України, будь-якого рухомого нерухомого майна та пов'язаних з ним майнових прав, інших цінностей майна, які відповідно до закону визнаються іноземними інвестиціями. Щодо форм здійснення іноземних інвестицій. Відповідно до статті триста дев'яносто другої Господарського кодексу, іноземні інвестори мають право здійснювати всі види інвестицій в таких формах, зокрема, участь у господарських організаціях, що створюються разом з вітчизняними юридичними особами чи громадянами, придбання частки в діючих господарських організаціях, створення іноземних підприємств на території України, придбання у власність діючих підприємств, придбання безпосередньо нерухомого або рухомого майна, що не заборонено законом України, або придбання акцій чи інших цінних паперів, придбання самостійно або за участю громадян чи вітчизняних юридичних осіб прав користування землею та використання природних ресурсів на території України, господарська діяльність на основі угод про розподіл продукції, придбання інших майнових прав та інші форми не заборонені.